Якщо я працюю із документом, на прикладі Google документу, так, і в мене немає навігації, немає структури тексту, то мені, щоб знайти якусь інформацію, іноді дуже складно, треба скролити, треба придивлятися, треба шукати, і не дуже зручно опрацьовувати цей документ. А якщо, наприклад, я вже структурувала цей документ, немає в мене змісту досі, то, відповідно, знову, щоб перейти з розділу в розділ, мені також треба скролити. Або якщо я сформувала зміст, і я написала вручну, і тут я виявляю, що мені необхідно додати якусь інформацію, і ось проблема, так, треба вручну змінювати, наприклад, сторінки. Для того, щоб цього уникнути, навчимося створювати автоматичний зміст.
По-перше, ми помітимо, що з лівої сторони в нас є макет документа, це схема документа або структура, яка формується за допомогою стилів, абзаців Google документа. Ці стилі нескладно знайти на панелі інструментів у спадному списку. І вже до готового структурованого за допомогою таких стилів документу і створюється автоматичний зміст. А ось макет документа допомагає нам відслідкувати нашу структуру. Зазвичай зміст формується на сторінці, яка є наступною за титульною сторінкою, а потім вже починається безпосередньо структура документа, яка зазвичай виглядає ось таким чином. Основному тексту документа відповідає стиль звичайний текст, розділу 1, розділу 2 висновки, список джерел – це в нас заголовки першого типу, а підрозділи – це відповідно заголовки другого та третього типу.
Переходимо до оформлення. Обираємо абзац, який відформатований відповідно до вимог нашого документа, або форматуємо відповідним чином, обираючи шрифт, розмір шрифта, міжрядковий інтервал, вирівнювання абзацу. Для того, щоб застосувати обраний формат до відповідного стиля, виділяємо цей абзац, натискаємо відповідний стиль і обираємо змінити, наприклад, звичайний текст на. Тепер будь-який абзац, до якого ми застосуємо звичайний текст як стиль, буде мати аналогічне форматування. Рекомендую перед початком структурування документа застосувати звичайний стиль до усього тексту. Таким чином ми уникнемо появі зайвих розділів. Ще один позитивний момент застосування стилів – це швидке форматування тексту в будь-який момент редагування нашого документа.
Наприклад, текст, вставлений з веб-сторінок або з інших документів, може не відповідати формату вашого документа. Виділивши цей фрагмент та застосувавши необхідний стиль, ми швидко переходимо до необхідного формату абзаца та тексту.
Перейдемо до створення безпосередньо структури тексту за допомогою заголовків різних рівнів. В моєму випадку заголовок 1 має форматування шрифту Times New Roman, 14 розмір шрифту, Bold, всі літери прописні і також назначаю деякі форматування абзацу,
один із яких спеціальний інтервал перед та після абзацу для візуального виокремлення заголовку.
Аналогічним чином визначаю форматування для заголовку другого рівня, це той самий Times New Roman 14 Bold із інтервалами перед та після абзацу, та також курсивом заголовки третього рівня. І вже з лівої сторони можна побачити, як формується макет або структура документа.
Отже, для того, щоб додати розділ або підрозділ до структури нашого документа, обираємо на панелі інструментів зі спадного списку розділ того рівня, який нам необхідний, та застосовуємо його до абзацу, який потім потрапить у структуру документа.
Якщо в мене є бажання зберегти налаштовані мною стилі для подальших документів, з якими я буду працювати, то я натискаю опції і зберегти як стилі за замовчуванням. І в майбутніх документах, які я буду створювати, будуть такі стилі для оформлення.
Після того, як трохи структурували текст, перейдемо до оформлення змісту. Ставимо курсор в те місце, де ми хочемо бачити зміст, обираємо вставка зміст, той формат змісту, який нам необхідний. Це може бути простий вид змісту зі сторінками, або із заповненням проміжків у вигляді крапочок, або у вигляді гіпертекстових посилань. І ми отримали ось такий гарний структурований зміст. Змоделюємо ситуацію, що наша робота не завершена, ми продовжуємо додавати текст, структурувати зміст, додавати розділи. Ми бачимо, що макет змінюється, але зміст не змінився. Перша ідея – це видалити і зробити новий зміст. Але давайте дослідимо, що вміє цей елемент Google Doc. Тиснувши правою кнопкою миші на змісті, ми активізуємо контекстне меню, де ми бачимо як стандартні, так і спеціалізовані дії, які ми можемо застосувати до елемента зміст. А також за допомогою лівої кнопки миші ми активізуємо ось такі три крапочки. Обираючи інші опції, ми можемо редагувати форматування та рівневість заголовків. Ну і нарешті оновлення змісту ми можемо зробити двома шляхами. Або натиснувши правою кнопкою миші на змісті та із контекстного меню обрати «Оновити зміст», або натиснути на кругову стрілку в лівому верхньому кутку змісту. І ми бачимо, що зміст оновився, додалися підпункти та оновилися номери сторінок. Отже, ми маємо алгоритм створення структурованого документа із актуальним змістом, що зробить вашу роботу з текстами та документами швидшою та й приємнішою.